Ми маємо справу з Kuga третього покоління, яке увійшло у свою найкращу стадію, яка наступає завжди після фейсліфтингу. Дитячі хвороби вилікувано, апгрейд проведено, помилки виправлено. Що ще ми очікуємо від сучасного авто у 2025 році? Ну, звісно, інновацій та безпеки. Найкращим поєднанням одного з другим тут є адаптивний круїз-контроль. Наприклад, Kuga здатна сама автоматично здійснити обгін, причому у самий безпечний спосіб цього самого небезпечного маневру на дорозі. Або непогано так зекономити вам грошей на контролю за швидкістю, вона може сама контролювати швидкість по знакам, і навіть якщо водій загубився в тих самих знаках. Вам не вистачало сучасніших мультимедійних систем, коли третє покоління побачило світло. Наразі все є. В стандартній комплектації, стандартній великий цифровий щиток приладів, який за бажанням доповнюється проєкцією перед водієм на дорогу, і великий центральний екран, прошитий останньою системою SYNC 4 від Ford, яка є швидшою, розумнішою, потужнішою і яскравішою за все, що було раніше. Тепер в моторному асортименті є плагін-гібрид, на якому можна проїхати до 70 км, майже 70 км, не спалюючи жодної каплі бензину. Бажаєте випробувати самі? Записуйтесь на тест-драйв найближчого дилера.